Слава Ісусу Христу, слава навіки! Після недовгої такої перерви ми знову з вами зустрічаємося разом, і нам приємно знову згадати про ці події, які відбуваються в Біблії, в Старому Завіті. Наша основна думка – це повернення в Едем, повернення до Царства Божого, повернення туди, де жив Адам і Єва, спілкування з Богом. І ми сьогоднішній день знову з вами будемо подорожувати тими дорогами, якими подорожують патріархи наші, які записані у Старому Завіті як лідери майбутньої сильної, потужної цивілізації, як лідери Ізраїльської держави. Що вони робили, як вони жили, як вони мріяли і як збувалися їхні мрії. Дуже цікаво записано. І це нам дуже зараз в наших умовах є потрібне. Нам треба мислити категоріями і Авраама, діяти, як діяв його син Ісаак, бути такими хитромудрими, як був Яків. І ми знову захоплюємося цими історіями. Дякую всім, хто з нами молиться, хто з нами розважає над Святим Письмом. Тому ми запрошуємо кожного з нас зараз взяти участь і уважно, дуже уважно послухати те, що пише нам книга Буття. Амінь. Минулого разу ми прочитали з вами про те, як Яків, син Ісаака, онук Авраама, прийшов до свого дядька Лавана, і там він знайшов свою наречену Рахиль. І прийшов час, пройшло довгих двадцять років, і хоче повернутися до своєї батьківщини Яків. Читаємо, захоплюючи ці слова. І сталося, як уродила Рахиль Йосифа, то Яків сказав до Лавана: відпусти мене, нехай іду на рідне місце, на свою батьківщину. Дай мені моїх жінок з дітьми, що за них я служив тобі, що я міг піти зробити, бо знаєш мою службу, яку я відбув для тебе. А Лаван каже йому: дозволь мені сказати тобі таке. По деяких знаках я зауважив, що Господь благословив мене через тебе. І додав: скажи мені, скільки тобі платити, і я дам. Важливий дуже момент. Лаван бачить, що скільки перебуває Яків у нього, Бог благословляє його справу. Благословив його худобу, яку він тримав, благословив працю його рук, благословив його родину. Яке важливе благословення в нашому житті є батьків наших. Це благословення, воно передалося ще від Авраама, який був вірний Богові, від його батька Ісаака, батька Якова.
І зараз оце благословення передається через Якова тим людям, з якими він живе. Дуже є важливо в нашому житті, особливо в родині нашій, щоб батьки це благословення передавали своїм дітям. Ми часто густо думаємо, що ми повинні щось залишити велике, бути визначними в цьому світі. Але нехай маленьке благословення, любов, доброта буде в нашому житті. Щоб ми благословили наших дітей, наших внуків, щоб вони були добрими і люблячими дітьми. Це є дуже важливо. І це буде стартом для того, щоб вони були і в Бога люблячі. Бог буде їх любити. А коли Бог любить, Бог буде давати і успіх у їхній праці. Так як Лаван отримав через благословення Якова. Тоді Яків сказав до нього: ти сам знаєш, як я служив тобі, і якою зробилася твоя скотина в мене. Того трошки, що було в тебе переді мною, вельми розрослося, і Господь благословив тебе з моїм приходом. Тепер час би мені попрацювати і для власного дому. Лаван спитав: що ж маю тобі дати? На те Яків відповів: нічого не маєш мені дати, коли зробиш мені те, що тобі кажу. Я піду знову пасти і доглядати твоїх овець. Сьогодні я пройду крізь усю твою отару, вилучу з неї кожну чорну овечку між вівцями і усе красе та клапчасте між козами. То буде моя плата. Тобто вівці чорні і е, кози, які будуть мати плями, мають бути як заплата для <clears throat> Якова. Моя чесність невдовзі посвідчить за мене, коли ти прийдеш перевіряти мій заробіток. Усе, що не є красе і клапчасте між козами, і не є чорне між вівцями, воно вкрадене, якщо знайдеться у мене. На те Лаван каже: добре, нехай буде по твоєму слову. І того самого дня він вилучив козлів смугастих і клапчастих, усіх кіз краси і клапчастих, усе, що на ньому щось біле і все чорне між вівцями, та й дав у руки своїх синів. Ще й віддалився на три дні ходу між собою та Яковом. Яків же пас решту овець Лавана. Тоді взяв собі Яків прутів свіжих, тополевих, мигдалевих і чинарових, та й покарбував на них білі карби, облуплюючи аж до білого на прутах. Поклав він ті прути, що їх пооблуплював, перед вівцями корита і у піла з водою, до яких приходили вівці пити. І як вони приходили пити, то парувалися. А парувавшися перед прутами, вони потім котилися.
Ягнятами строкатими, клапчастими і красими. Ягнят Яків відділяв ще і поставив овець лицем до себе, строкастих і всіх чорних, у Лавановій отарі. І так він уклав отари окремо для себе, та не вкладав їх з вівцями Лавана. А до того ж усюди, де парувалися сильніші вівці, там Яків клав прути і корита перед очі овець, щоб вони парувалися коло тих прутів. А коли вівці були слабовиті, він їх не клав. Отож слабовиті були для Лавана, а що сильніші для Якова. І збагатився чоловік вельми превельми, і було в нього сила овець, слугинь, слуг, верблюдів і ослів. Ми продовжуємо зараз з вами роздумувати про те, що відбувається, що зробив надзвичайно якогось такого таємничого Яків. В психології це називається візуалізація. І ми бачимо дуже гарний приклад, як треба збагатити себе. Як Яків повинен себе збагатити? Він бере вітки дерев, обрізає кору для того, щоб ця вітка мала білі частинки і частинки коричневі, такими як колір кори. Навіщо? Приходили вівці і приходили кози для того, щоб напитися води. Це було саме для них прекрасне, що вони у тій пустині мали той час, і вони парувалися. І через очі їхні, тобто через візуалізацію, коли вони дивилися на ці вітки, які мали білі і коричневі плями. Пригадуємо, що плямисті кози і чорні вівці мали бути для Якова. Решту все з отари, що народжувалось, було для його дядька Лавана. І таким чином через візуалізацію, через правильні дії Якова народжуються ті вівці і кози, які є в договорі, що вони є для Якова. Для нас приклад із праотців. Пам'ятаємо Авраама. Авраамові Бог показав найперше порох, показав йому зірки і сказав про пісок морський.
Що в тебе буде потомство, як зорі, як пороху земного, як піску морського. Навіщо? Для того, щоб Авраам жив в цьому багатстві, щоб він не обмежував себе, що в нього немає потомства, щоб він повірив через уяву. Він бачив зорі і уявляв, яке потомство у нього буде велике. Його син Ісаак отримає благословення, тому що він вірить в благословення Боже, яке сходить на нього від батька Авраама, і він дотримується цих принципів Божого благословення. Яків йде далі ще для того, щоб отримати відповідну зарплату. Він просто бере оцю худобу, яка п'є воду, і візуалізує те, що повинно народитися. Тобто, якщо людина хоче бути успішною, нехай вона бачить себе успішною, щоб вона ніколи не сумнівалася, щоб вона йшла до тої цілі, яку вона прагне осягнути, і бачила її в своїй уяві, щоб вона ніколи не сумнівалася, що вона досягне цього. І коли людина йде так, досягаючи крок за кроком цілі, доходить до мети, Бог допомагає людині. Амінь. Псалом п'ятий. Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій, зверни увагу на голос моління мого, Царю мій і Боже мій. Бо до Тебе помолюся я, Господи, у досвіта вислухай голос мій, у досвіта стану перед Тобою і пильнуватиму. Бо Ти єси Бог, що не хоче беззаконня, не оселиться при Тобі лукавий і не залишиться беззаконні перед очима Твоїми. Не злюбив Ти, Господи, всіх, що чинять беззаконня. Винищив усіх, що говорять неправду. Чоловіком кровожерним і облудним гидує Господь. Я ж з великої ласки Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся храмові святому Твоєму, в страху перед Тобою. Господи, провадь мене правдою Твоєю, задля ворогів моїх вирівняй путь мою перед Тобою. Бо немає правди в устах їх, серце їх нікчемне, гріб відкритий гортань їх, язиками своїми лукавили. Суди їх, Боже, нехай відпадуть від замірів своїх, за превелику безбожність їх відкинь, бо вони прогнівили Тебе, Господи.
І нехай звеселяться всі, що надіються на Тебе. Повік радітимуть і оселися між ними. І хвалитися будуть Тобою всі, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, ласкою, немов зброєю, вінчаєш нас. Амінь. І ми зараз, Господи, перед Тобою і просимо Тебе, вінчай нас ласками своїми, Святим Духом, щоб ми збагнули, яка велика Твоя сила, Господи, щоб ворогів, які напали на нашу землю, ми перемогли мечем Твоєї правди, Твоєї любові, Словом Твоїм, Господи. Ми звертаємося до Тебе, щоб ми прямували завжди до Тебе і ніколи не сумнівалися, щоб, Господи, наші воїни, за яких ми молимося особливо, щоб цю силу Божого благословення отримали, щоб Ти, Боже, переміг ворогів, які напали на нашу землю. Ми стоїмо перед Тобою, Господи, і наше серце наповнюється Твоєю благодаттю. Кожен, хто з нами молиться, відчуває любов Твою, Боже. Ми відчуваємо безмежне Твоє милосердя в нашому серці. Твоє Боже серце б'ється в наших грудях, коли ми звертаємося до Тебе, Господи. Якщо ми хочемо досягнути успіху в нашому житті, Ти, Боже, будь тим, який буде просвічувати розум, і наші руки нехай будуть завжди благословені Тобою, Господь. Коли ми хочемо перемогти ворога, не зброєю, але силою Слова Твого ми переможемо. Не кількістю, але Твоїм благословенням. Не ідеологічною якоюсь брехнею, але правдою Твоєю, Господи, яка виходить з Твоїх уст. Тому ми на нашій святій землі, Господь. І Ти, святий, один єдиний, Ти нас благословляєш. І зараз в цю хвилину благослови тих, які на передовій, поранені, полонені, тяжко хворі, ті, які втратили надію на Твоє милосердя, Господи, ті, які у відчаю, ті, які втратили рідних і близьких. Нехай Твоя рука, Господи, діткнеться нашої руки, нехай Твоє серце наповнить наше серце любов'ю. Просвіти наш розум, Господи, щоб ми пам'ятали, що Ти є наш Бог, що Ти наш Батько. Ми Твої діти. Все про мене в цьому світі, але Ти один, єдиний, Господи, залишишся вірний нам, і ми Тобі.
Можуть всі нас залишити, але Ти, Господь, єдиний, той, який приймаєш нас. І навіть після переставлення з цього світу Ти нашу душу приймаєш до себе, Господи. Благослови зараз тих людей, які найбільшій потребі, витри сльози їхні. Підніми їх руки, Господи, щоб вони в молитві прославляли Тебе. І ми всі разом скажемо Тобі: слава Тобі, Господь! Ти наша сила, Ти наша надія. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!